Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після сьогоднішніх ударів по Києву Степан Хмара після довгої перерви знову вийшов на зв'язок та заявив те, що вже говорив попередні рази. Поки в офісі президента залишаються Єрмак і Татаров, які вершать свої злочинні справи, я ніколи не повірю, що президент Зеленський вже міцно став на ноги українського державника, бо замало звільнити Єрмака і Татарова з офісу президента. Їх необхідно негайно взяти під варту. І наступне дуже важливе: всі громадяни України, які звинувачуються у державній зраді, за будь-яких обставин не можуть підлягати обміну. Все майно держзрадників, яке вони ховають під іменами своїх близьких і не дуже близьких родичів, має бути не просто заарештоване, а якнайшвидше конфісковане. Окремі питання до Зеленського будуть у правоохоронних органів уже після закінчення війни з Московією. Використання часу та ініціативність – запорука успішного наступу. Кілька днів тому я вже писав, що не потрібно зволікати з нанесенням ударів по російських об'єктах в Білорусі, а також вивести з ладу Мозирський нафтопереробний завод, який забезпечує нафтопродуктами московські війська на Донбаському фронті. Білоруське добровольче військо, яке воює проти москалів на фронті в Україні, переходить на територію Білорусі при арт-прикритті Зе Ес У. При масовій інформаційній атаці є серйозна надія, що деякі військові частини розстріляють російських офіцерів і переходити на сторону добровольчого білоруського війська. Одночасно Зе Ес У наносить удар по Керченському мосту і руйнує його. Тепер у Зе Ес У є засоби для цього. Для зв'язку з Кримом у московитів залишиться сухопутний коридор смерті. Цей коридор теж досяжний для дистанційного ураження Зе Ес У, і цим треба скористатися, щоб перетворити у дорогу смерті для російських військ. У москалів немає достатніх резервів, щоб тримати білоруський фронт без перекидання додаткових резервів з інших ділянок Укрросфронту. Чим це загрожує їм на інших ділянках фронту, пояснювати немає потреби. Є перспективи захопити у полон бульбофюрера. Білоруські патріоти на невідкладному військово-польовому суді здійснять вирок, аналогічний колишньому румунському диктатору Чаушеску. Викладений сценарій цілком можливий, якщо у військового керівництва України вистачить волі. П С цей сценарій стане можливим при обов'язковій умові. Негайно повинен бути усунений від будь-яких державних справ московський агент Єрмак. Неприпустимо, коли Єрмак присутній на всіх таємних безпекових нарадах поруч із Зеленським. Зрештою, без Єрмака не відбудеться жодного кадрового призначення на важливі державні посади. Вирішення проблеми Єрмака вимагають інтереси національної безпеки України. Нагадаємо, свого часу колишні народні депутати України Віктор Шишкін і Степан Хмара влаштували незвичайний флешмоб під час виступу Володимира Зеленського на урочистому засіданні Верховної Ради України. У залі Верховної Ради під час одного із святкувань були присутні співавтори Конституції України Віктор Шишкін і Степан Хмара, які вирішили влаштувати флешмоб з нагоди двадцятип'ятиріччя до Документа. Перший генпрокурор Віктор Шишкін і політичний дисидент, герой України Степан Хмара прийшли на урочисте засідання Верховної Ради в футболках з надписом «Зе убивця Конституції». Під час виступу Володимира Зеленського вони демонстративно встали зі своїх місць у залі, щоб глава держави міг їх бачити з трибуни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.